Так, всім привіт! Сьогодні вечір вже у нас. І настав такий. Тут мої пасуться. Бачите. Курочка мої просяться. Дайте їсти і їсти та їсти. Їсти та їсти. У них трава є своя, а вони ще хочуть трави. Дивіться, як пакують траву. Ось. Що я роблю? Я ще роблю, перекопую город. Та, у нас в Карпатах ще все повільно все росте. На ніч передають мороз, то я вже накрив. Трошки, щоб не змерзло. Тут теплиця. Тут перекопую. Оце мій вірний слуга. Тут у нас, щоб щось посадити, то треба перекопати і, бачите, і треба збирати каміння. Зверху постійно треба збирати каміння. І коли я копав сьогодні, знаєте, що я знайшов? Я знайшов змію. Ну, типу, нас тут кажуть, сліпачка. Я перекопую, перекопую, а там сліпачка була. Ось так. Там ще нічого не посадили, там має бути в нас перець. Ось тут картопля росте, там бурячок, тут бурячок таку довжину. Там горох накритий. Трошки накрили картоплю. І там ще кусочок, там ще кусочок є посаджено. Та й отак так працює.